Перед вами дуже рідкісна монета з кілікійського міста Селевкія-на-Калікадні, карбована під час правління імператора Адріана. Розташована за кілька миль від гирла річки Калікадмос, Селевкія була заснована Селевком Першим Нікатором на початку третього століття до нашої ери, одне з кількох міст, які він назвав на свою честь. Поруч існували стародавні міста Ольба та Гірія, і, ймовірно, Селевк просто об'єднав два міста, давши їм своє ім'я. Місто розрослося, включивши до свого складу сусіднє поселення Холмої. Маючи гарне розташування, Селевкія досягла значного комерційного процвітання як порт в Кілікії і навіть була суперником Тарса. На аверсі монети ми бачимо класичний образ Афіни, бюст богині у коринфському шоломі з гребнем, звернений в праву сторону. Праворуч від бюсту розміщена легенда «Селеукео». На реверсі монети зображений бюст, ймовірно, Аполлона з променистою короною на голові. Променистий німб частіше асоціюється з Геліосом, проте на малоазійських монетах трапляється ототожнення Аполлона й Геліоса. Праворуч від бюсту розміщено ім'я магістрата – Ксенаярху. Можливо, його назвали так на честь славетного нащадка міста, відомого античного філософа Ксенарха, представника школи послідовників Аристотеля, який був вчителем відомого географа Strabo. Каталог Roman Provincial Coinage фіксує лише п'ять монет даного типу, три з яких розміщені в музеї Парижу. У відкритому доступі відомо лише про одну монету, яка виставлялась на торги в далекому дві тисячі тринадцятому році. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди.